Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, по традиції, будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. Також напишіть, з яких ви місць дивитесь, щоб ми розуміли, яка в нас географія. Пишіть по ходу ваші питання, якщо такі будуть. А я думаю, що будуть, оскільки тема є надактуальна, тому що, дивіться, CBDC впроваджує 114 країн світу, по суті, одночасно. Намордники, процедури ці з уколізацією одночасно було по всьому світі. Тепер встановлення ліхтарів, розумних мереж, ліхтарів з монтованими в них світодіодними лампами і з різними базами, такими передачами, монтованими від технологією 5G. Хтось скаже, це не є в Україні, я покажу документи, де є протокол Київської міської ради, де ще в 2021 році, в жовтні, приймалося рішення про встановлення ліхтарів з технологією 5G. Є концепція Кабінету міністрів України «Розумні мережі до 2035 року». І зараз 35 мільйонів лампочок в рамках допомоги ЄС. Увага, експеримент від Кабінету міністрів, так і називається, експеримент від Кабінету міністрів з LED-лампами. І коли я проаналізував зараз те, що є в Італії, в Нью-Йорку, там, в Китаї, я пролопатив купу інформації, до речі, можете її пошукати, але дуже цікаво, беріть інші пошуковики, не той пошуковик, не пошукову систему Google, та? Тому що вона ховає, там 19, 20, 21 ще появляється інформація, а далі вже починає вона зникати. Але інші пошукові системи її можуть вам видавати. Зараз є перекладачі, легко ви перекладаєте, і ви зрозумієте, що багато країн світу впроваджує однакові назви, розумні мережі, ліхтарі з технологією 5G, світодіодні лампочки, і взагалі вони розписують, коли брати світові міжнародні статті, вони розписують за стовпи електричні просто як за суцільну одну мережу. Вони, по-моєму, там називають 360 мільйонів стовпів, це все має бути там в світодіодних лампочках, це всюди там має бути ця розумна мережа, IT-мережа, і я прочитав таку систему, як по порядку піду, але от про це обов'язково вам скажу. Інтернет речей. Про що йде мова? Тобто це встановлюється на вуличних ліхтарях, які можуть, це концепція мережі, оце інтернет речей, що складається із зв'язаних фізичних пристроїв, які мають вбудовані давачі, а також програмне забезпечення, що дозволяє здійснювати передачу і обмін даними між фізичним світом і комп'ютерними системами в автоматичному режимі. Тобто те, що відбувається на вулиці, зразу йде передача. І тут ідентифікація облич, і це все дозволяє включати необхідність участь людини за рахунок використання інтелектуальних інтерфейсів. Але, друзі, я перед цим вам зачитаю, бо дехто скаже, ну це не в Україні, ну нереально, нереально в Україні. Все реально, і от відкриваю я протокол КМДА. Так, де він в мене тут є? От, я, до речі, в дописі до цього відео завантажив заступник Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень у сфері цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації. Виявляється, є така посада, є протокол. Я це все добавлю в дописі до відео, ви зайдете, почитаєте. І тут що вони пишуть? Вони тут пишуть, от порядок денний має два пункти. Один з пунктів говорить: розгляд питання щодо можливості встановлення та підключення нових базових станцій мобільного зв'язку у форматі 5G на опорах зовнішнього освітлення міста, що знаходиться у власності громади міста Києва для покращення якості зв'язку та передачі даних. От така історія. Відповідальні тут пишуть Київавтодор, Київміськсвітло, Київпастранс, ПРАТ Київстар за згодою, ПРАТ Водафон Україна за згодою. Строк виконання до 25.10.2021 року, підписав Петро Оленич. Це я вам дам обов'язково, це собі почитаєте. Є окрема стаття за 27 жовтня 2021 року: на ліхтарях Києва планують розмістити станції 5G. Ну і тут знайдете, пошукаєте собі, щоб я на цьому не затримався. Але я знайшов одну таку статтю на Хроніки Інфо. І ця стаття, я бачу, на різних мовах перекладена, це була як популяризація технології 5G на ліхтарях. Але потім чомусь заглушили цю статтю, її почали забирати, але вона в деяких пошукових системах збереглася. Чому? Тому що щось пішов збій, тобто люди почали відкривати очі, почали вухами чути і розумом усвідомлювати, що щось не те. Але це впроваджується по всьому світу. До речі, це відео спонукало мене записати, тому що одна з наших, не знаю, як це сказати, підписчиків, але я не люблю це слово підписчики, одна з тих, хто є в нашій такій спільноті, хто хоче розібратися, що ж насправді відбувається в Україні, в світі, українка з Італії мені прислала інформацію і саме італійські сайти, де встановлюють ліхтарі з 5G. Вона мені це прислала, дуже все цікаво. Я їй дякую за це.
Також дякую хлопцеві з Одеси, який нещодавно в чаті в мене там постив, що появляється на вулицях, перехрестях, закапелках, на лікарнях, поліклініках, дитячих садках, школах, на будинках, гуртожитках різні такі установки 5G. Ну, він не знає, чи точно це 5G, не 5G, але він не знає, коли їх встановлюють, хоча він там поряд живе і, в принципі, ви, напевно, замітили, це все виростає як гриби після дощу, ну хто і коли це встановлює, не видно. От історія така. Отже, я зараз заходжу на цю статтю, яку чомусь почали прибирати. Стаття називається так: «Представлені розумні ліхтарі, які зможуть роздавати 5G». Так, що тут йде мова? От, значить, це все забезпечить передачу даних з мільйонів IoT-пристроїв. Це те, що я вам казав, воно називається інтернет речей. Від сміттєвих баків до автономного транспорту і дозволить контролювати все від рівня злочинності до дорожнього руху та навіть погоди. Що вони тут пишуть? 350 мільйонів є вуличних ліхтарів у світі. Тобто, бачите, це мережу роблять як, ну, вони не діляться на країни там. Та? І йде мова, але світлодіодних з них 18%. Отже, в них задача, щоби до 23-го року, а стаття є за березень, 25 березня, увага, 19-го року, до 23-го року близько 15%, тобто 50 мільйонів вуличних ліхтарів вони хочуть підключити до розумної мережі. Це світлодіодні лампочки і технологія 5G. Що вони тут ще таке цікаве пишуть? Ну, кожна оця вуличний ліхтар має мати базову станцію 5G, розгортання її. Так, ну вони пишуть, що технологія 5G передбачає там 50 метрів, тому що от чомусь так 50 метрів приблизно, щоб встановлювати ту технологію, тоді вона якісно розпізнає обличчя, стежить за здоров'ям людей, за погодою стежить, контроль ситуації, передає правильно дані. От така історія, друзі. От така історія. От, наприклад, станом на січень 2019 році Китаї налічувалося щонайменше 10 програм по встановленій мережі 5G. Ну, Китай, ви знаєте, такий експериментальний центр, але бачите, в Україні теж експериментують з лампочками, тут медексперимент, тут тепер лампочки експеримент.
Так, що я вам би ще тут таке зазначив? От зайду на цей сайт італійський. Він називається «Розумні вуличні ліхтарі 5G». Я собі переклав сайт Italia Door. Можете погуглити, пошукати, але краще брати іншу пошукову систему. Що вони тут пишуть? Що система розпізнає обличчя і так далі, і так далі, і так далі. І правда, тут є така ремарка в кінці, що ці антени їх не будуть бачити, але чи це впливатиме на здоров'я позитивно чи негативно, тут такі італійці задають питання. От така історія. Так, друзі, я також вам завантажив в дописі до цього відео обов'язково Кабінет міністрів має таку програму про реалізацію експериментального проекту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електроенергії населенням. І тут вони пишуть про експеримент з LED-лампочками. Тепер дивіться, і уряд схвалив концепцію впровадження розумних мереж в Україні до 2035 року. От така історія. Зараз я почитаю, що ви тут пишете. Так. Так. Так цікаво. Встановити, що учасники експериментального проекту є фізичні особи-громадяни, які досягли 18-річного віку. Уявляєте собі, це про LED-лампи. То хто може брати участь в експерименті? Просто люди не знають, що вони беруть участь в експерименті. За кордоном гроші платять, ну, але там теж обалованюють людей, в принципі. Так, і присвоєний реєстраційний номер, облікові картки платників податків, акціонерне товариство «Укрпошта» та державне підприємство «Дія», тобто, може, через них буде все це видаватися. От така історія. Все це собі почитайте. Я, до речі, до цього відео дав посилання на експеримент з LED-лампочками, тобто світодіодними, і на концепцію розумні мережі. Також протокол Київської міської ради, де вони розробляють встановлення ліхтарів з технологією 5G по Києву за жовтень 2021 рік. Так, я ще перевірю. Так, жовтень 2021 рік. Угу. Це до 25 жовтня це виконання, а сам протокол 17 вересня 2021 року. Така історія. Тому попрошу також під цим відео, але це, напевно, ви зможете робити в моєму телеграм-чаті. До речі, в кінці відео завжди є посилання на всі мої сторінки в соцмережах, зайдете там через лінк 3, зайдете і там є посилання на мій телеграм-чат, тобто телеграм-канал і телеграм-чат ви легко зайдете. Там кидайте, якщо є у вас фото, відео, технології 5G, заміна ліхтарів у вас у місті, в селі, на вулиці, кидайте. Тобто цікавий буде такий обмін. Так, що ви пишете? Вітання всім, добрий вечір. Люди пишуть, все це робиться вчасно, людей вбивають, все знищують. В Канаді їх багато, Торонто, Франк. Та... В серіалі «Чорне зеркало» все показали, тепер живіть з цим. Так. Так, у Київській області в місті Боярка встановили всі разом одним махом, аж 4 роки тому. От пише хтось, ви хотіли кращих технологій, але навіть не задумувались, що все це йде до такого. Війна і пропаганда – це все відволікаловка уваги. Так. Україна, Італія. От, світодіодні ці ліхтарики почнуть впливати на людей, що вони будуть падати на землю. Ви хотіли в майбутнє? Так в чому питання, люди пишуть отаке. Це я читаю, друзі, ваші коментарі. Вони можуть вилучити з виробництва нормальні лампочки, які використовували ми до цього часу. Треба запастися, щоб не були знайдені. Угу. От яка історія з LED-лампами, з цим експериментом. Тобто вони кажуть, принеси 5 старих, отримаєш 5 нових LED-ламп. От чомусь хочуть вилучити в людей старі лампи. Тобто я насправді не до кінця знаю цю історію, не до кінця, але от інтуїція мені підказує ці шара, оце безкоштовно, експеримент, ліхтарі світодіодні з технологією 5G, одночасно впроваджується CBDC, та зараз розробляється технологія 6G, де людина є антеною і світодіодна лампа, технологія Li-Fi, як світодіодна лампа стає таким Wi-Fi передачем, та, але вже Li-Fi. Плюс оцей весь експеримент з цими намордниками, процедурами, це все по всьому світі одночасно, тому воно мене <laughs> наштовхує такі думки замислитись, замислитись. Так, як нам себе від цього, люди пишуть, як від цього ужасу всього себе забезпечити. Так. Друзі, давайте разом думати. Тобто я можу сказати там свої думки, але давайте радитись, тому що я знаю, що ви деколи таке цікаве радите, цікаве пишете. І тому я кажу, в коментарях обов'язково обмінюємося думками, задаємо питання, один другому відповідаємо. Це має бути таке спілкування, тому що людина з людиною може знайти спільну думку. Звичайно, що міста стануть некомфортними для проживання.
Міста стануть некомфортні для проживання, хоча дехто буде в ньому, в тій технології, біороботом себе почувати, як в тому акваріумі, дуже комфортно. Кому комфортно, будь ласочка. Бо зараз дехто буде казати: Остапе, я так хочу, будь ласочка, хто хоче бути в акваріумі, хто хоче, там, я не знаю, щоб на нього впливали технології ці і ходити з чіпами, і так далі, і так далі. Будь ласочка, мікрохвильовці ці з 5G жити, будь ласочка. Тобто, хто хоче, моє відео для тих, хто мислить, отак скажу. Так, однодумцям триматися разом. Звичайно, я вважаю, що треба поступово виходити за межі міста, або принаймні шукати собі можливість хатинки, дачі і за межі міста. Краще би було в якихось поселеннях, навіть невеличких, де люди-однодумці можуть між собою зустрічатися, жити також. І це було би цікаво. Це найкраще, до речі, тому що твої сусіди адекватні, на вулиці люди адекватні, чому б ні? Чому б ні? Давайте. Тут Володя пише: Остапе, тебе немає думки, що, друзі, що з лампочками ти перегнув. Ну, друзі, ну що я можу сказати? Дехто ще ходить сліпий і вважає, що експеримент уряд проводить з LED-лампами, це нормально. Будь ласочка, беріть лампи, хто хоче. Хто хоче реєструватися в недододатку Дія, я що бороню. Будь ласка, Володя, роби свій вибір. Так. От пише Борис, добре, що я вас зустрів, я не один. До речі, в 2020 році, на початку, коли я записував свої перші відео, і де було по 10 тисяч негативних коментарів, я думав, ну невже я буду один? Але потім дивлюся, є пару коментарів адекватних, потім більше, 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 більше. І так, в принципі, адекватно люди почали реагувати на це все. До речі, коли я в 21-му році літом зустрічався з людьми у Львові, не у Львові, я казав, будуть блокпости, буде евакуація. Люди звідки? Ну я кажу, ну от, читайте протоколи, закони, і от я це все бачу. І люди казали: Остап, треба позитивно мислити. Так, позитивно треба, але я так бачив. Літо, 21 рік. Потім що відбулось? Блокпости, евакуації. Тобто, коли ти щось бачиш, усвідомлюєш, тоді ти можеш правильні приймати кроки, рішення, передбачати якісь речі. І я не скажу, що я такий розумний, я просто багато інформації отримую, до речі, від вас. І все. І моє серце чисте, розум мій чистий. Те, що сходить згори інформація на мене, на вас, в принципі. І ми пропускаємо це через своє серце, ми цим ділимося. От. І тоді ти можеш правильно приймати кроки.
От така історія. От пише хтось, хто за цим стоїть, американці, друзі, це стоять глобальні структури. Американці то такі прості люди, які також їх пускають на ті всі ж експерименти. Так. Наталі пише, більшість населення далеко в сплячці. Ну, пише ще один, ну, а Наталі пише, продовжує, біля мене всі сліпі. От, Людмила правильно пише, концтабір строять на наших очах. Та, дійсно, на мою думку, це будується електронно-банківський концтабір. В концтаборі не передбачаються гроші, тому замість грошей будуть ці CBDC, які, в принципі, як такими реальними грішми, бо гроші, які будуть мати кінцеву дату, гроші, які можуть вилучити, бо ти не кланяєшся поліцейському, тобто буде соціальний рейтинг, гроші, які можуть вилучити, бо там будуть вважати, що ти маєш сплатити якийсь штраф, податок, бо ти гроші, які в тебе заберуть, бо ти не пройшов процедури, гроші, за які тобі скажуть, цей товар ти маєш право купляти, цей не маєш права. Тоді це не гроші, це є дещо інше. Це такі талони, хто пам'ятає, я пам'ятаю 90 чи 91 рік, я був такий малесенький, мав 5 чи 6 років, я вирізував ножницями вдома ті талони, там купити 4 пари шкарпеток. Там ті купони приносили, і талони так чик, ці на такі були гачки в магазині. Тільки це все вже буде електронно. Так. Пізніше оця вся, ця система CBDC має одну основу, потім це просто може бути одна валюта, потім скажуть один уряд, одна релігія. Але це все для тих, хто це прийме, хто прийме це. Хто скаже, я людина, я душа насправді, я чоловік, жінка, бо зараз там старається, що ти душа, там, ти є там фізособ. Коли ти кажеш, я чоловік, ні, там статей нема, там тобі розказують. Коли ти кажеш, я людина, там теж тебе стирають там в якусь, я не знаю, непонятну градацію, та, трансгендерів. Коли ти кажеш, я маю вибір, кажуть, який вибір? За тебе подумали, як тобі краще. Тобто, от, хто це прийме, вважаючи, що йому не треба включати розум, оті наївні, їхній шлях є вже вирішений, але каже цар Соломон, наївні, допоки насмішник вас буде дурити. Думайте. Так, друзі. Так.
Так, ви питаєте за Жака Фреско та проект Венера, друзі, не зараз, бо бачу, ми вже спілкуємося 20 хвилин. І про це, якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я про це зробимо відео і поспілкуємося. До речі, скоро зробимо відео запитання-відповіді, бо є багато питань, на які треба нам спільно шукати відповіді. Так. Так, до речі, зараз от людина пише, правильно, Мирося пише, пишіть дію про вилучення персональних даних. Взагалі, пишіть про те, що ви вилучаєте свої персональні дані, забороняєте передавати їх третім там, сторонам і так далі. Тобто максимально, максимально. Десь підписуйте, дивіться, що там не було про передачу ваших даних, про вилучення ваших даних, про знеособлення вас, як та. Тобто я взагалі не розумію, що таке людина підписує, що її можуть знеособити. Як знеособити? Там, фізично, там, знеособити її документи. Але дивіться пильно, що підписуєте, особливо в банках, та люди в банки ходять, в банки там приходите. Дивіться, пильнуйте, маєте очі, маєте вуха, маєте розум. Так. Добре. Ну що, дякую, друзі, що ви включаєте розум. Максимально, будь ласка, це відео поширте, щоб люди усвідомили, що відбувається, що CBDC впроваджують, розумні лампочки впроваджують, окулізацію, сертифікат, товар може мати сертифікат, а не людина через цю процедуру, усвідомлюйте це. І ці всі речі впроваджують всі країни світу, незважаючи на війни, непорозуміння, незважаючи там на бла-бла-бла-бла, яку нам лапшу вішають, це впроваджують всі країни світу. От така історія. Ну, по CBDC впроваджують 114, але переконаний, що зараз 114 будуть всі ці країни, які в ООН, вони всі будуть це впроваджувати, тому що це буде одна основа, от така історія. Тому поширюємо це відео, щоб світло пішло, бо ми є світло для світу, і пробивали цю темряву. В коментарях обмінюємося своїми думками і задаємо питання, відповідаємо один другому. Це важливо спілкування. І наступне, друзі, підписуємося на канал, бо ми кожного дня ростемо. До речі, всім дякую за донати, за підтримку, за добрі слова, за те, що стаєте спонсором мого каналу. Картка для донатів, стати спонсором каналу, посилання і навіть криптокошельок я створив, бо думаю, бо мені вже заблокували PayPal. Ви можете зайти, і хто бажає підтримати, і хто має, добре, хто не має. Ну, тобто я до вас всіх ставлюсь однаково. От для мене ви всі рідні, тому що Ваші питання, ваші думки, ваші поради. Ви для мене стали сім'я, тому що для мене той брат, сестра і мати, хто зараз усвідомлює ситуацію і готовий один другому прийти на взаємодопомогу. Той для мене брат, сестра і мати. Добре, друзі. Також те, що я кажу, завжди кажу зараз, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я намагаюсь донести до вас істину, щоб ви не були рабами в цій тіні, мороку і смерті. Істина, друзі, це є Творець. Творець перебуває в нас. Тому, пізнаючи себе, ви пізнаєте Творця. Тому сила, яка у вас всередині, є сильніша за цей світ. Люблю вас, друзі, обіймаю і дякую за те, що ви є. З Богом. Па-па.